Зараз я хочу показати різницю між черенками, які вкорінилися в одному тому самому місці, це в траншейній теплиці. Той самий стелаж, піддон, тобто умови були ідентичні. Ґрунт ідентичний, мікс КАР, тільки одні черенки вкорінилися з використанням клонексу, а інші черенки з використанням корневину. Ну, результат можна побачити. В загадки не будемо грати, типу відгадайте, де що. Справа clonex, зліва корневин. Тобто справа, де clonex, всі черенки настільки добре вкорінилися, що їх вже витягнути просто неможливо, вони не витягуються. Ну, коріння видно, що біленьке от поз'являлося вже. Ну, тут зрозуміло, є таке слово, ну, скажу його російською, називається фонарь. Фонарь — це, тобто, реально фонарь. Це, ну, якісь такі сухі черенки. Тобто, в принципі, ніякого натяку на те, що там якесь коріння мало утворитися, немає. Тобто, я так розумію, що зрізи цих черенків корневином підсохли. Ну і через це зріз не отримував ніякої води від ґрунту, хоча ґрунт був вологий. Вони просто на сонці сохли. Можливо, цей корневин, який я використовував, був, що називається, пальоний. Важко сказати. Хоча, дивіться, от макрофіла намагалася рости десь уже збоку. От, давала якийсь пагін, а з міста зрізу вона рости не хотіла. Це говорить про те, що дійсно оце місце, де я припудрив корневином, воно не давало можливості для черенка брати воду. Ну і звідси всі проблеми. Ну і це місце, де було припудрене через неякісний корневин, чи може просто через корневин, зріз не хотів нарощувати калюс, ну і відповідно корінці. Ну, а тут що, ще раз покажу. Просто шикардос. Реальний шикардос. На вкорінення я поставив їх 10.08. Сьогодні друге число, місяць ще не пройшов, але результат, як то кажуть, красномовний і показовий. Тому можу сказати, що да, clonex вартує тих грошей, які я за нього заплатив. Це 500 гривень за 50 мл. Брав у фірмі Новосад.
Місто Рожище, Волинська область. Досить непогана фірма. Це не то, що я це відео зняв для реклами Новосад. Я, звісно, що ніяких преференцій від них не маю, але купую в них певні речі досить довгий час і завжди все було чудово. Тому думаю, ну чому б заодно не сказати, де я купив. Тому що буває таке, що людина теж хоче десь купити clonex, і відразу виникає питання, а де? І буває так досить досадно, коли хтось робить відео, рекламує, що от clonex нормально працює, а не каже, де купив. Ну, то щоб цього не було, я відразу даю інформацію. Новосад можете знайти. І на Фейсбуці є вони, і взагалі на Prom.ua є, і свій власний сайт є. Так що от, кому треба нормально вкорінити черенки, беріть clonex, не пожалкуєте. В них він точно оригінальний, не підробка.